Як читаються енергії в матриці? Банально, але індивідуально. Да? Якщо ми, наприклад, забиваємо чат GPT, да, і по своїй даті народження ми отримаємо загальну інформацію.
Тобто загальна інформація — це такі загальні характеристики про енергії. Да? От я там пару відео зараз позаписую про енергії і розкажу про їхні такі загальні характеристики. Але цю автентику проявлення енергії вашої душі через вашу особистість, через оці коди, які у вашій особистості, власне,
Може считати жива душа. Тобто живу душу може читати жива душа. І, звичайно, інтерпретація буде неочікувана для вас. Тобто, наприклад, в всіх там книжках, там бла-бла-бла, чи десь там, да, загальна характеристика енергії така, а майстер читає по іншій ідентифікації. Да? Тобто, наприклад, часто привожу в приклад, в мене є в портреті третя енергія, та? Дата мого народження, день. І багато людей щитують, як, типу, така, Боже, яка ти сімейна, яка ти ніжна, яка ти, напевно, там любиш побут, бла-бла-бла і так далі. Але хто читає дійсно душу, то зрозуміє, що ця енергія, вона має трошки інший підтекст. І, власне, вона не зовсім жіноча в мене, да, наприклад, тому що це більше про задачу, <laughs> з якою я сюди прийшла, аніж про те, що власне, це є моя ідентифікація. Це перший момент. І другий момент – рівні свідомості. Просто прошу, умоляю, звертайте увагу на рівні свідомості, з ким ви розмовляєте. Тому що, читаючи одну і ту саму енергію, буде зовсім інше трактування через різні рівні свідомості. І рекомендації, і коригування по тій чи іншій енергії буде зовсім різне. І вам треба розрізняти, хто перед вами сидить. Що таке різні рівні свідомості? Тобто це різні рівні цінностей у людей. І, відповідно, це не про те, що треба їх кудись тягнути на самий вищий рівень там цінності чи ще щось. Людина еволюціонує по мірі свого темпу, ритміки, обставин і так далі. Да? І, відповідно, якщо це спеціаліст, то він, людина має ідентифікувати рівень свідомості і бути корисною тій людині, яка до неї прийшла. Незалежно від того, ідентифікувавши, який це рівень свідомості, для того, щоб дати користь цій людині, щоб дати саме ту пораду, яка їй буде корисна, яка виведе її, саме її, із її точки А в її власну точку Б. Не до свого рівня чи якогось там іще рівня, а конкретно цю людину, яка прийшла, до її точки Б. І це колосальна різниця, тому що Наприклад, в діалозі з однією людиною, там, говорячи про восьму енергію, да, наприклад, з кимось я буду говорити конкретно про Бога, і як цей Бог розкритий всередині цієї людини, як вона веде цей діалог, бо це важливо, бо задача вищого одного рівня свідомості саме налагодити контакт особистості і душі. А для когось це організувати своє життя. Да, якщо взяти там третю касту, наприклад. Людині треба там, чи перехідна з другої в третю. Людині треба напрацювати рівень відповідальності, послідовності. Да? Відповідно, якщо це друга каста, то це треба трошки потренувати і дисципліну свою, і правдивість дотримування етичного принципу правдивої і неправдивої мови, да? Пустослів'я або змістовної мови. І це два різних етичних принципи. Тобто це все різні речі, і треба це враховувати, тому що просто отак от чесать всіх під одну грібенку, як то кажуть, то це не альо. Тому що енергії, вони живі, вони зараз мають тенденцію змінюватися по мірі того, як преломлюються вони через рівні свідомості. Да? І, відповідно, якщо колективний рівень свідомості має зміни, то, відповідно, і енергії набувають певних змін. Ось, саме про це ми запускали в академії нашій СатуРа, запускали вебінари на цю тему. Ми конкретно брали модельні ряди, не модельні, а ряд, да, енергоряд, і розповідали, як, власне, вони зараз живуться. Тому що різниця відчутна. І говорити, да, там, якимись старенькими фразами із того, що було там описано колись, ні. Зараз дуже ціниться, коли людина може відчувати, що вона через себе проводить, та людина, яка відчуває, з ким вона говорить, і не просто відчуває, а ще може це описати словами. Це важливо. Бо чуттєвість зараз буде всіх розкриватися, але вміння це зрозуміти – це найцінніше, що буде зараз, тому що це буде визначати, наскільки людина довго буде зупинятися на тому чи іншому своєму чекпоінті.